Любомир Мельничук, Олег Синютка і Шолтес теж маєте слово.
Ви знаєте, ситуація зараз склалась так, що насправді найкращими геополітиками в цей момент у нас є е, Збройні Сили України. Це є, е, не знаю, оператори хаймерсів, стугн, нептунів, українська піхота, е, ті хлопці, які зараз перебувають напряму з е, ворогом, і там вирішується доля України. Ми бачимо, що весь переговорчий процес з Росією в кінцевому результаті все одно зводиться до поля бою. Давайте пригадаємо вимоги Росії і вимоги про перемовини, а я нагадаю, що це відбулося вже практично на другий день. Які в них вимоги були тоді і як зараз вони просяться всіма можливими методами про те, що їм потрібні перемовини. Тому що вони розуміють, що ніякого е, швидкого захоплення України не вийшло. Ніяких перемог, які би можна було продавати своєму суспільству, по факту немає. Репутація другої армії світу танеть на очах. Е, незадоволення серед е, самих же їхніх оцього пушечного м'яса починає е, так само зростати, і це може е, вплинути і впливає на е, боєздатність е, самої армії. В них, звичайно, є дуже і дуже багато е, запасів ще з Радянського Союзу. В них є, е, напевно, що найбільше озброєння станом на сьогодні чи не зі всього, всіх країн світу, але вони зіткнулися з е, українськими збройними силами, і їхні геополітичні апетити різко помінялися. Їхні переговорчі процеси, переговорчі вимоги так само різко змінилися. І тому це, як на мене, розуміють абсолютно всі. Е, чекати зараз від е, цих двох панів е, якихось, е, я не знаю, зрушень е, з точки зору ситуації на фронтах, е, ну, єдине, чим вони можуть, як на мене, допомогти, це допомогти е, Україні з зброєю, допомогти е, Україні з е, фінансами. А стосовно того, що вони там будуть представляти чи намагатись представляти позицію Путіна, десь спонукати е, нашого президента, українське суспільство е, до перемовин, ну, я сумніваюся, що в них щось вийде. Позиція на фронтах буде визначати е, переговорні позиції. Переговори абсолютно е, можуть бути. Було б добре, звичайно, якби ці переговори були про капітуляцію Росії.
Мельничук, Цимбалюк, чи зможе, чи в принципі, ну якби Росія буде використовувати День Незалежності як якусь таку дату для розправи над Україною?
Якщо про це говорить наша розвідка, я схильний довіряти Збройним силам України, нашій розвідці. Логіку можна пояснити просто. Putin, загалом Росія любить символізм. Вони е, люблять приурочувати свої е, звірства до певних подій. Незалежність України для них, як кістка в горлі, була завжди, і е, приурочити свої е, масовані атаки і обстріли до Дня Незалежності, показавши е, своє ставлення до нашої незалежності, показавши е, відкриту агресію. Я думаю, що це е, буде сприйнято отими дикими орками в самій Росії, так званими хорошими русскими в тому числі, як дуже позитивне і хороше для отих <clears throat> звірів дійство. Я все ж таки не відкидав би те, що putin розраховує і в тому числі на внутрішнього свого так званого виборця, чи той так званий електорат. Він повністю контролює медійний, медійний простір, він будь-яку програш може перетворити в перемогу. Їх вигнали там з більшої половини України, вони говорили про якийсь там стратегічний відступ. Вони е, там говорять про, там, вже не знаю, десять-двадцять раз підряд взяття одного і того самого населеного пункту. Е, в більшості своїй е, ці е, люди, які живуть на території Росії, вони не здатні аналізувати інформацію, критично до неї ставитися. Воно все побудовано на тому імперському шовінізмі в переміжку з е, е, посилами Радянського Союзу. Отой такий симбіоз створив е, абсолютно зазомбоване звірське суспільство. І я переконаний, що е, в принципі е, це суспільство, як і колись е, нацистське суспільство, має пройти дуже е, довгий шлях виправдання. Е, перепрошую, виправлення. Тому що просто так е, цим людям, е, я не знаю, повернути здоровий глузд е, навіть перемогою над Росією, навіть е, розпадом е, Росії буде не так легко, як могло б здатися. Ми маємо ситуацію, маємо справу з е, одвічним ворогом України, ми маємо справу з е, терористами і, на жаль, чи на щастя, е, ми маємо розуміти, що це не є тільки верхівка російської влади, це є абсолютно тотальна більшість е, росіян.
Знаєте, я так бачу, що в нас потрохи намагаються повернути політику в наше життя. Е- я б хотів дійсно відповісти там тим, хто говорить про те, що треба було там, я не знаю, давним-давно будувати, е- рити окопи, будувати фортифікаційні споруди. Я нагадаю, що у нас один будував вже стіну між Росією, Яценюк називається. Е- Починається е, оцей, оцей, як на мене, абсолютно шкідливий політичний процес. Тому що я переконаний, що під час війни в нас є політика одна. Це об'єднати суспільство і перемогти одвічного нашого ворога. Я б міг як представник «Свободи» говорити, що ми з дев'яносто першого року говоримо про те, що Росія одвічний ворог, що влада має бути спрямована на те, щоб бути готовою до цієї війни. І ніхто не чув. Спочатку говорили, що маргінез, потім почали, е, там, я не знаю, всі олігархічні структури обливати брудом і так далі. Але я не буду цього робити тільки через те, що я розумію, що, по суті, як такої політики зараз не може бути. Вона є шкідливою в даному е, етапі нашої боротьби. В мене є питання абсолютно до всіх президентів, практично до всіх урядів. Але нам потрібно станом на зараз зрозуміти і поставити собі одне просте питання. Піднімання тих чи інших е, наративів, чи допомагає це обороноздатності нашої країни? Чи допомагає це виграти в війні? Тому що я переконаний, що в нас абсолютно все суспільство, кожен, хто вважає себе е, громадянином, має робити все, що може на своєму місці, в всіх галузях е, нашої держави для перемоги України. Давайте ми переможемо Росію, а потім будемо задавати питання, хто що робив, хто що мав робити. Е, проведемо аудит, проведемо, я не знаю, як потрібно, всі комісії, суди, покараємо винних е, і так далі. А станом на зараз сконцентруємося на перемозі над ворогом. То, що були зрадники, я абсолютно переконаний. То, що їх була величезна кількість, немає в тому сумніву. То, що допускали багато помилок, переконаний на тисячу е, відсотків. Але що є зараз головніше? Розхитування ситуації, запуск непотрібних політичних процесів чи консолідація нації, суспільства заради перемоги? Я вважаю, що консолідація нації, суспільства заради перемоги.